Стиль Софії Вергар вніс різкі зміни з цим готичним та сміливим числом. Софія Вергар, коли зухвалість зустрічається з готикою, і це виглядає дивовижно. Софія Вергар – це ім'я, яке вже давно є синонімом успіху, красою та яскравою особистістю. Її кар'єра прилетіла, вона стала однією з найвищих платних актрис, і її образ надихає мільйони жінок у всьому світі. Але нещодавній вихід Вергарі на фіналі America's Got Talent змусив мене задуматися про те, як змінюється сприйняття краси та нахабства в сучасному світі. І справа не лише в тому, що вона виглядала дивовижно. Річ у тому, як вона дивилася. Софія з'явилася перед нами на зображенні, який можна охарактеризувати як сміливий, готичний і, звичайно, незабутній. І це, мабуть, один із найцікавіших поворотів у її еволюції стилю. Нахабність, яка не боїться бути собою. У світі, де тенденції змінюються зі швидкістю світла, і де кожен прагне відповідати загально прийнятим стандартам, Софія Вергар завжди відрізнялася своєю здатністю бути самим собою. Вона не боїться експериментувати по-своєму, грати з різними стилями та підкреслювати її особистість. Я пам'ятаю, як їх чудові форми обговорювали кілька років тому. Багато хто вважав, що це не відповідає стандартам краси Голлівуд. Але Софія не соромилася своїх чеснот. Навпаки, вона зробила їх своєю основною зброєю. Вона показала світові, що справжня краса – це не худість і ідеальні пропорції, а впевненість у собі та здатність любити її тіло. На мою думку, саме ця впевненість і протидія є ключовими елементами успіху Софії Вергар. Вона не намагається бути кимось іншим. Вона просто залишається собою, яскравою, харизматичною та унікальною. Готика та нахабство – несподіване поєднання. Нове зображення Софії Вергар на фіналі Talent America's Got змусило мене здивуватися. Чорний щільний костюм, мереживне плаття зверху, демонструючи стрункі ноги, ця комбінація виглядає одночасно нахабно та загадково. Я завжди вважав готичну естетику чимось похмурим і навіть трохи лякаючим. Але в інтерпретації Софії Вергар на цьому зображенні є щось привабливе. Їй вдалося надати легкість і жіночність готичного стилю, не втрачаючи своєї нахабства. Мені здається, що це зображення є відображенням внутрішнього стану Софії. Вона успішна актриса, мати, бізнес, леді. Вона пройшла багато випробувань і труднощів. І тепер вона відчуває себе впевнено і сильною. І цей образ – це спосіб висловити цю впевненість і силу. Чому цей образ такий важливий?
У сучасному світі, де краса все більше асоціюється з ідеальними пропорціями та бездоганною шкірою, зображення Софії Вергар – це ковток свіжого повітря. Він показує, що краса може бути іншою. Це може бути яскраво, нахабно, загадково. Це може бути готиком. І, звичайно, цей образ важливий для жінок, латиноамериканців у всьому світі. Софія Вергар – одна з небагатьох латиноамериканських актрис, які досягли такого успіху в Голлівуді. Вона є зразком для наслідування для багатьох молодих жінок, які мріють про кар'єру у фільмах та телебаченні. Вона показує їм, що це можливо досягти успіху, залишаючись вірним своїм корінням та її культурі. Мій особистий досвід – прийняття себе. Я, як жінка, натрапив на тиск, щоб виконати загально прийняті стандарти краси. Мені довелося боротися з комплексами та самостійно. Але з часом я зрозумів, що справжня краса – це не те, що накладається на нас глянцевими журналами. Це те, що ми самі відчуваємо всередині себе. І образ Софії Вергар надихає мене любити себе такою, якою я є, не намагайтеся бути кимось іншим. Просто будь собою, яскравим, харизматичним та унікальним. Поради, натхненні Софією Вергар. Не бійтеся експериментувати зі своїм стилем. Спробуйте щось нове, що виходить за межі вашої зони комфорту. Підкресліть свої чесноти. Не намагайтеся приховати те, що вам подобається в собі. Будьте впевнені в собі. Впевненість – це найважливіший елемент будь-якого зображення. Любіть себе такою, якою ви є, ви унікальні та унікальні. І це чудово. Натхненний культурою ваших предків. Латинська культура багата і барвиста. Використовуйте його для створення унікального та незабутнього зображення. Висновок. Зображення Софії Вергар на фіналі Talent America's Got – це не просто прекрасне вбрання. Це маніфест впевненості, нахабства та самолюбства. Це нагадування про те, що краса може бути різною. І ця справжня краса – це те, що ми самі відчуваємо всередині себе. Я впевнений, що цей образ надихне багатьох жінок у всьому світі полюбити себе такими, якими вони є, а щоб не боятися бути собою, яскравими, харизматичними та унікальними. І, звичайно, не боятися поєднувати готичну естетику з протидією та жіночністю.